До вашої уваги неймовірна квартира за адресою Кудрявський узвіз 3Б. Давайте з вами переглянемо. Вона трьохкімнатна, два санвузли. Але давайте все спочатку. Отакий в нас один санвузол, великий-великий бак. Це перший. Далі ми з вами проходимо у дуже приємну, світлу спальню. Дивіться, скільки тут шаф. Всі вони дуже функціональні, на ключиках, бачите? Все дуже в класичному, гарному стилі. Шаф дуже багато. В кожній кімнаті кондиціонер. Квартира на другому ряді, тому вона не шумна. Отака велика кровать, комод. Двері, як ви бачите, роздвіжні в даному випадку. Проходимо далі. Тут в нас вже кухня. Дивіться, простора в класичному, неймовірному стилі. Вона дуже насичена всією необхідною технікою. Теж, як ви бачите, кондиціонер, великий гостьовий стіл. Дивіться, тут є і кулер для води, є духова шафа, мікрохвильовка, варильна панель. Також тут очисна водичка у вас буде. Хазяєва, власники подбали про це. І так, у нас і холодильник, і морозильна камера, будь ласка, і посудомийна машина. Все-все є. Так вона виглядає. Дивіться, велика простора. На полу в нас ламінат, але у спальні дерево. І дивіться, наступна кімната, телевізор, така вітальня, м'які меблі, маленький гарненький балкончик. Дивіться. Так, є. І ми ще переглянемо ванну кімнату. Будь ласка, дивіться, велика, кольорова, новий кахель, гарне освітлення.
Все, що треба. І велика ванна. Чекаємо на перегляд. Оренда такої квартири зараз 1500 доларів.